Можемо, да?
Ні.
Друзі, привіт! Я Віталік Шабунін з Центру протидії корупції. Це Юрій Ніколов, редактор «Наших грошей».
Мене вчергове пригнали сюди і сказали: говори.
Е, Юрій старішина, мусиш тріпатися, щоб ми молоді вчилися. Сьогодні будемо говорити про Роттердам Плюс, закрили перший епізод, про систему логістики в З С У, якої немає, і нарешті це побачив е, Верховний. А що ще, Юр?
Коротше, якщо просто, чому Ахметов не сидить, чому Резніков провалив купу всього потрібного ніштяків для Міноборони, ну і поточна корупція, якою у нас зараз загланди.
Знову?
Бляха, ну таке от зараз встає. До речі, от стосовно корупції, у мене таке спостереження. Таке враження, що Байден так дивився Зеленському в очі, отак от, блін, що Зеленський реально так пойняв, сказав відповсти своїм великим центральним органам.
Угу. Да, є.
І воно полізло туди вниз. Отак от, на рівні обладміністрації. У мене зараз не проходить тижня, щоб я не написав про якийсь довбаний мільярд. Тому е, з маржочкою такою хорошою, щедрою такою, як український чорнозем. Тому от враження таке є, що е, він сказав, що перестати красти, почули ті, кому треба, а ті, кому треба, почули, що захотіли.
Так, а що таке? В нас же ж Д Б Р, Татаров все контролює. Якщо Верховний сказав не красти, то як же ж ті смерди на регіональних рівнях дозволяють собі це робити?
Угу.
Що не працює історія?
Боже, як Кім це робить? Кім, <laughs> як ти це робиш? Е, Миколаївська обладміністрація.
Кім, не може бути! Боже, Юрій, на святе наговорюєте!
Да, а, причому наговорюємо так, от просто е, публікуємо фотографії. Ціна труби в магазині, на заводі і у Кіма. Опа, как у Кім. Да? Е, типа ікс два, це що найменше. І там мільярд на водогін. Миколаївці, вам супер потрібен водогін, там вода, біда. Але якщо би, от просто зрозумійте, якщо просто з цього кошторису витягнути оту маржичку, яку туди записали чиновники Кіма, то, ну, я маржою називаю все те, що ще не доведено, що то корупція, бо треба ж вирок оце там, щоб не отримати позов.
Корупційну маржу, давай чесно говорити. Ну, ікс двадцять.
<laughs> Коротше, корупційну маржу, от якщо її звідти витягнути, от я певен би, що вам грошей би хватило на систему П П О. Вона вам була б не зайва. Оце, щоб ви розуміли ціну, <clears throat> ціну е, корупційної маржички в кошторисі. Ой, записали в кошторис щось там, копієчку яку. Оце є ціна, ціна П П О для вашого міста.
Е, наші гроші англійською на Фейсбуці або так само наші гроші в телеграм-каналі у вас є, мені здається.
Є телеграм-канал.
Читайте, псуйте собі настрій. Я реально перестав читати щодня, мене не вистачає. Там раз в два дні я заходжу, дивлюсь, на щодня не вистачає.
Задоволення для особливо сильних.
Да, і, до речі, не створюйте собі кумирів.
Потім реально боляче, от прям реально боляче.
З Арестовичем вже пройшли, от тепер будете з Кімом проходити. Нікуди не дінетесь.
Давай по...
А тепер до великих справ.
Типу, а мільярд – це не маленька справа.
<laughs> Знаєш, мільярд та, мільярд та.
Профдеформація. Юрій, Юрій Батькович, <laughs> профдеформація.
Ні, ні, дивись, а тепер велика справа Роттердам плюс. Це просто овер велика справа. Там за один раз двадцять мільярдів а, похоронили в ВАКСі, от о, прямо цими днями.
Одна...
От розкажи, як так?
Е, бляха-муха, щоб нема там. А, пам'ятаєте, ми минулий раз обговорювали, як ховають справу Коломойського. Е, рівно так само. Поховали зараз один епізод справи, один з двох епізодів справи Роттердам плюс. Я нагадаю, що в Україні було, ну, дві глобальні корупційні схеми, ну, в минулому. Схеми, які прям звучали кругом. Це Приват Коломойського і Роттердам плюс Ахметова. Там у нас з вами витащили по Роттердаму сорок мільярдів.
Це коли робили вигляд, що типа вугілля на теплостанції в Україні ми веземо типа з Роттердаму. І записував от такий плюс. Ну от реально плюс більше, ніж у мене харизма.
Логістичний.
Ну от реально.
Це важко, я вам скажу. Харизму у нього.
І от оцей плюс був такий здоровий, що тупо ви, коли платили за електроенергію, да, всі ми разом, в магазин, за освітлення магазинів, отут в офісі, оце все, от що, от заплатили, ну, я думаю, що десь понад тридцять мільярдів гривень.
<laughs> Ми.
І от детективи НАБУ довели по першому епізоду двадцяточку, і по другому ще двадцяточку.
сорок мільярдів. двадцять.
От так, ну, просто по періодам розбили. І от перший епізод.
Поховали. Тепер дивіться, щоб ви розуміли, ми цю справу з Юрою з команди Ц П К врятували кілька разів. Там і закривали, відкривали, ми нагинали, викидали прокурорів, е, е, воювали за нормальну експертизу. Ну, коротше, це було реально років сім, мені здається, драки. Шість, прошу. Шість років реальної драки. Ми свою роботу зробили. Суспільство свою роботу зробило, бо вичавило з минулої попередньої, з попередньої цієї влади антикорупційні органи їх захистило. Детективи НАБУ, прокурори САП свою роботу зробили, бо обидва епізоди в суді. Тільки грьобані народні депутати минулого скликання і грьобані народні депутати цього скликання, сука, своєї роботи не зробили. Бо попереднє скликання, нагадаю, рятуючи жопу Грановським і іншим ем, муділам, муділам Порошенка, Авакової компанії, прийняли правки в Кримінальний процесуальний кодекс, які не дозволяють, не лишають нормально часу розслідувати складні корупційні економічні злочини.
Прекрасним людям.
Нова влада, суперчесна, класна, публічна, позитивна, не відмінила ті кляті правки Лозового по імені автора. І тепер воно вистрелює. Знищується справа Коломойського, закритий двадцяти, сука, мільярдний епізод по Роттердаму, і в найближчі кілька тижнів посиплеться ще ряд серйозних справ.
Угу.
Ще раз, муділи народні депутати попереднього цього скликання допомагають топ-корупціонерам уникати відповідальності правками Лозового. Все максимально просто.
Всі корупціонери виїхали. А якщо крадуть, то не західні гроші.
Весь цей трешняк. А, і в чому тут проблема? Скільки завгодно можна тріпатися по боротьбу з корупцією в Україні, у нас все круто. Но аналітики західних інституцій, які в посольствах, в експертних установах читають за два тижні закриття другого топ-провадження, відповідальність за яке несуть конкретно народні депутати, тобто політична еліта, яка при владі.
Угу. Угу. Угу.
І це який удар по тому, щоб ми отримали зараз таку нам потрібну фінансову і військову допомогу. Бо зараз драка в американському парламенті за наші фінан... за фінанси з їхнього боку для нашої, для нашої зброї і підтримки нас фінансової. Тому, шановні депутати, і не тріпайтеся, зробіть холера свою роботу. Ліквідуйте правки Лозового. Бо якщо раптом ми програємо американські гроші, то питати треба буде з вас. Сорян.
А я думаю, вони отак от вилетять, якось так от випетлять, що знову ж журнашлюха звинуватити. Ну, що це ми підриваємо щось там.
Да, розказуємо прав, е, розказуємо про внутрішні проблеми, бо не треба ссор з ізби виносити. Цей грьобаний руський наратив вдягніть собі на голову.
Ні, я просто не уявляю, як тут можна. Є рішення суду про те, що е, люди Ахметова ні в чому не увиновні, тому що не встигли порозслідувати, оце от ти-ти-ти.
Подожди, подожди, подожди. Не наговори на суд. В рішенні нема, що вони не винні.
<laughs> Да, да.
Є те, що ми змушені закрити справу, тому що такі правки Лозового.
Да, не встигли порозслідувати. Ну, от так от, да? А, типа, а люди ж читають це рішення суду, і Байден читає це рішення суду. О, все, була справа про корупцію в Україні, нема справи про корупцію в Україні. І вже не журналістська історія. А
І нема чого, бо народні депутати чотири роки не відміняють ці правки.
я так уявляю цю бочку говна, так от сидимо, їмо, їмо, блін.
Народ... Я...
<laughs> А потім...
Окей. Я просто...
Ладно, поїхали далі.
Не, давай, давай, давай. Да, поїхали далі. Чому історія з «ми не розказуємо», чому історія, ми це говорили минулий раз, не виносити проблеми не працює. Давай я про свій біль розповім черговий. Вчора Зеленський на ставці Верховнокомандуючого, це публічна історія, доручив Мінобороні оцифрувати систему логістики Збройних сил України. Ну, щоб розуміти, що хоча б на складах є.
Минулої весною минулого року, не цього, двадцять другого, ми в Ц П К зрозуміли, що в армії немає ай ті-системи логістики. Що логістика армії на папері в двадцять першому сторіччі. Хрен з ною з тою системою логістики. Немає банальної системи складського обліку, яка є в кожному середньому бізнесі. Ну просто в кожному. Це частина бухгалтерії.
Це е, мається на увазі, це програмулінка, що тобі на склад привезли двадцять ящиків чогось, сорок бочок і там машину, да? І ти так в комп'ютер просто вніс все це, що воно в тебе на диску, а не в гросбуху паперовому лежало, да?
І щоб це бачили люди на складі, ті, хто отримують твої магазини, тепер уявиш, що таких складів тисячі.
Угу. Угу.
І ти обслуговуєш не два магазини, а майже мільйон людей. Знаєш, що там, як це все планувати? Коротше, ми коли це знали, ми були реально в ауті. Ми кілька місяців переконували непублічно Міноборони почати це вирішувати. Вмовляли, аргументували, в кінці вже просто благали Резнікова, роби щось з цим. Він нам сказав. Ми були змушені вийти публічно. Це було, був серпень двадцять другого року. І тоді купа людей сказали, що ви, Резніков святий, ви нічого не розумієте в оборонці, ви корупцією займаєтеся, то займайтеся далі, ви нічого не розумієте. Ми не розуміємо, пройшло більше ніж року, а проблема як не була вирішена, так і не є. А це означає, що Збройні Сили України набагато менш ефективні, ніж могли би бути. Не тому, що ми погано воюємо, а тому, що безтолкові чиновники не спромоглися ай ті-систему заванта-, е, з-, розгорнути.
Угу.
Оце відповідальність і результат, відповідальність тих, хто довіряє міністрам на слово, а не перевіряє сам.
Угу.
І аргумент, чому не треба мовчати, бо коли мовчиш, ні холєри не міняється.
Угу. Це мені, до речі, живо нагадує таку історію, типу, за останній десь рік е- правоохоронці, причому вже різні, знаєш, не от ці рептилоїди з НАБУ, а от уже от всякі різні служби. До речі, просто у всіх службах є правоохоронці, які реально хочуть вижити і перемогти кацапів. Ну, всюди є такі хороші люди, які хочуть перемоги.
Десь їх менше, десь їх більше.
Да.
Тобто.
А, так от, а, ці офіцери, за моїми даними, вже не перший раз подали в офіс довідочку про діяльність Резнікова і його зятя. Зять Резнікова – це е, такий забудовник середньої роки, який ще до вторгнення продавав Міністерству оборони квартири е, під е, заселення при, приятних людей.
Знов наговорюєш. Брешеш, Ніколов, знов наговорюєш на святих людей.
От, е, я просто щиро сподіваюся, що цього разу довідку там прочитають. Тому що, умовно кажучи, якщо українські правоохоронці подають довідку політичному керівництву, от будьте впевнені, що вона вже є, ця інформація англійською мовою і далеко від України. І тому, коли ви наступний раз привезете і посадите поруч з собою перед Байденом якогось червоного зашквареного урода, А, то Байден буде дивитися через призму таку, знаєте, як у нього е, у Термінатора перед оком, так от, типа, я бачу той простір, і така текст е, довідочки.
Угу.
Тому, шановні, читайте документи і робіть свою роботу. Не відкладайте то, не робіть вигляд, що того нема. Ну, закрити очі і сказати, що мене нема в кімнаті, <laughs> воно не виходить.
А тепер уявіть, що е, е, Резнікова запропонують британцям послом. У бритів вже теж ця інформація є. Ну, тобто, е, фу, зробіть послом.
Так, достаємо нашу бочку говна, <laughs> продовжуємо.
Да, давайте. Давай глядачам трошки, що, що ми самі з тобою хаваємо постійно, вже десять років, і довше.
Мгм. Ну, давай про якісь хороші речі, якщо вони в тебе є, звісно.
Е, давай з хорошого, по ай ті-системах Міноборони за останній місяць зробили більше, ніж Резніков зробив за рік з командою своєю. Прям побігли, нормативки побігли, розуміння, як це все оформлювати, легалізувати.
О. Угу. Угу.
З, з хорошого, в Україні, правда, багато крутих людей. І оцей рік, поки Резніков ніхіра не робив по логістиці і багато чому іншому, його функції змушені були виконувати інші сильні команди.
Угу.
ГШ, наприклад, Генштаб Зе Се У, витягував ресурс і сам був змушений кодити, легалізовувати ай ті-систему. Тобто там рішення вже майже є, які потім там зійдуться з двох боків.
Угу. Угу.
Провалену логістику витягала команда Кубракова. Провалений Мілтек, дрони, ай ті витягала команда Куб... Боже, Федорова. Тобто ми як суспільство настільки сильні і ефективні, що можемо компенсовувати, хай кастелями, але компенсовувати, ну, там, тупорилість міністра оборони, бо інші інституції підстрахували.
Угу.
Але погана новина, що ми так не можемо робити в правоохоронній історії.
І, і ми не можемо робити це довго. Ну, е, да, е, тому що, от, умовно кажучи, журналісти у взаємодії з правоохоронцями е, виконують свою роботу набагато краще.
Це костиль.
Ми знаходимо, ми повідомляємо. Ну, тобто правоохоронці не змогли знайти. Окей, ми змогли, ми повідомили. Вже навіть оприлюднили, щоб ти не думав, що про це <laughs> ніхто не знає. І все, і далі нічого не відбувається. От, оце біда.
Давай про ай ті трошки поговоримо. У нас було питання з минулого ефіру, класне ще питання.
Да.
І люди,
Ми, до речі, за нього обіцяли приз. Ось оцей колаж.
е, да, щоб не пропустити наступні призи, підписуйтесь. Мене постійно вчать комунікаційники. Підписуйтесь, коментуйте і колокольчик. Що таке колокольчик?
Да. <laughs> А це таку штучку там ставиш отак от, і, і тобі приходить повідомлення про те, що вийшов наш ефір.
Потім мені розкажеш.
<laughs>
Хорошо. <laughs> Короче, таке було питання. Юрій, а чому ти от ручками, оце документики людей змушуєш, аналітиків сажаєш, оце каперсація?
Угу.
Пишем софт, чікі-пуки, боти, поти, хоп, все пошуршали, самі витягнули, наказали, оприлюднили.
Е, потому що Щоб софт щось збирав в системі Прозоро, йому треба, щоб систему Прозоро то хтось додав.
Угу.
А додається туди це руцями наших українських тендерників.
Ага. Якщо вони хочуть.
Тобто е, українські тендерники хочуть дві речі. Перше, щоб було все непонятно, а в житті в них було все хорошо.
Ага. Фу, як дуже пов'язані, так?
Да, да.
<laughs>
І тому е, от, е, є два варіанти іздівательства над журналістом, який працює е, з, з даними Прозоро. Перше, ти відкриваєш е, там угоду з переможцем тендера на мільярд і очікуєш подивитись, ну що ж ви по чому купили там для того ремонту тієї лікарні.
Наївні.
Отак от, типу, так от, ну давайте, давайте, утеплювач, вікна, плити, ну от вперед, полетели. Сейчас, вот, сейчас ми прочитаємо, що у вас хороші ціни, і скажемо, молодець губернатор, да, от, типу, молодець там мер, от, от, типу, наприклад.
Похвалимо. Кім молодець.
А тут тебе чекає таке, отак от, опа, нема, і ти де сльози такі від розчарування і болю, от це, що типу, я ж надіявся, я ж хотів.
Оба!
Це варіант номер раз, що вони просто не вносять дані. Варіант номер два, ще цинічніший. Це коли ти отримуєш там фотографований пі ді еф.
І що, і ботик не може, ботик <laughs> не може.
А... Ні. І там вроді би як циферки є, от уявіть собі фотографований пі ді еф. Коротше, частина людей, я точно знаю, що мене зрозуміють. Це коли ти от відкриваєш пі ді еф сторінок так на триста, і отак от, і там от таким кегельком четвертим десь, от воно ж сфоткане, да, от, типа, і розмите.
Угу. І розмита.
І ти так от, Господі, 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 проклинаєш по дорозі всіх, згадуєш там від часів Ісуса там всіх святих, типу, прокляв, от дійшов до нинішнього часу, ти прокляв всі покоління тих, хто то робив, то все.
Всіх прямо.
Потім ти такий стомився, і вже вечір, і все, ти стомлений, ти пішов спати. Все, а, і тому питання цифровізації – це, звісно, зашибісь. Але треба дві речі. Перше, машиночитні кошториси Прозоро. Друге, щоб оті тендерники, які їх вносять, не виділувались, не петляли і завантажували нормальні файли.
Угу.
І, тобто це питання виконавчої дисципліни і нормативки, яка от просто от зобов'язує це зробити.
Зобов'язує.
Якщо це буде, цифровізуємо. Тоді буде літати бігом, Федоров вийде зі своєї армії оцих от програмістів, вони там зроблять якийсь черговий дрім, клас супер. Але щоб до цього дійти, отакі <laughs> люди, як ми, мають да, да, витягнути оту нормативку, щоб якийсь чиновник прийняв те рішення, і тоді воно полетить.
В бочку мусять пірнути. ай ті – це інструмент, який працює з тим, що вже є. Якщо у вас немає інформації про тендери або кошторисів завантаженої згідно вимоги закону, яка змушує тендерників це зробити, то ай ті, без цього ай ті не буде з чим працювати.
Угу.
Тому спочатку правила, процедури і нормативка, а потім ай ті, яка значно полегшує роботу з цим.
Угу. Угу. Ну да. Це як, да, це, знаєте, як мати крутий супернаворочений комп'ютер, такий з відеографікою, з усім гамузом, а в тебе в ньому інстальовано тільки проводник і пасьянс косинка.
Але ай ті друге.
Все, привіт.
Це прямо обідно, братан.
<laughs> Ну, а що, грай собі в пасьянс косинка на цій штуці.
І сапер.
<laughs> Ні.
Ви ще сапер пам'ятаєте, ні? Це такі я старий?
Це я думаю, що ми вже колись туди.
Old school. Хорошо, з цим розібрались. А, хорошо, інше питання було цікаве, мені прям реально сподобалось. Юрій, скажи, а оці джерела, які тобі зливають інформацію, вони, правда, янголи з білими крилами і німбами, які прям борються за правду і справедливість, чи просто часто люди збивають конкурентів?
Та насрать.
Амінь, брат! А ще по барабану. Люди, щоб ви розуміли, ми з Юрою часто сідаємо говорити з людьми за стіл, як би так м'якше сказати.
Вообще плювати. З, з якими на одному гектарі посрать стидно вообще-то на публіці. Ну, от.
Ну, ми, друзі, це часть нашої роботи. Боже, а я ще й по війні з такими сідав за стіл. Боже, якщо десь вилізе, з ким я говорив по війні. Коротше, друзі, дивіться.
Угу.
Ми з Юрою не білоручки. А ще по барабану, з якої мотивації хтось нам щось зливає.
Бочка говно, їсти, це ж...
От, а ще по барабану. Нам...
Питання, що ми з цим робимо, і питання, що це викриває. Коли мені дали інформацію про резніковські діяння, е, інформацію на мільярди, і ми зекономили мільярди, то я ставлюсь до цього так. Е, Це чудо захищало корупційну схему, схему е, принаймні мінімізовано, зекономлено мільярди. Мені плювати, навіщо зливали. А тепер, якщо у когось є підозра, що це просто контроль над потоками, до речі, тут вже зашита штука, що значить потоки були, і значить Резніков – це чуділо, яке сиділо на потоках. Так от, щоб далі подивитись, що буде саме з потоками, от тупо чекаю, от ви не повірите, сижу оце я такий ждун, типа, і таке, ну що, Умєров, ну давай, що, коли вже? А, м?
Шаурма. Шаурма. Ти одну проіграв, ми ще по цьому по пікузі з тобою дискутуємо.
<laughs> Я просто сижу і чекаю тендерів Умєрова. Чекати лишилося, думаю, ще кілька місяців, тому що, ви розуміли, Резніковська оця...
Шобла.
<laughs> Я, я,
Шобла? Шобла. <laughs>
Резніковська компанія протендерила тупо весь бюджет армії ще до того, як змінилась влада в міністерстві. Тобто всі ці сотні мільярдів протендерили тупо наперед до кінця року. Тепер читаємо, чекаємо наступної епопеї. І єдине, що я вам точно можу гарантувати, оце єдине, що, що те, що я там знайду в цих закупівлях, я це оприлюдню так само, як і при попереднику.
Буде легше, бо я сподіваюся, що буде вже на той час агенція працювати тилових закупок, і вони прям будуть публічненькими. Я оптиміст, давай так.
Ні, так в будь-якому разі вже що змінили, вже, вже, вже є закон про те, що ці процедури закупівлі прозорі.
Закончик, закончик! А!
Вже не треба бігати як собака, типу, ой, дайте мені той договор, оце, от, типу, хто, хто зільє, і щоб знову підозрювали в тому, що це конкуренти збивають.
Хто зільє?
Ні, тепер це прозоро. Я тепер сам туцну, почитаю і все, які конкуренти.
Але це стосується лише закупівель тилових, не, ну, не зброї.
Да, зброю не чіпаємо, то святе.
По зброї... Ні, почекай, чіпаємо. Ну, як ми...
Ні, я маю на увазі отаким чином.
Да, як ми чіпаємо? А, нагадаю, в Міноборони є дві агенції, які роблять закупівлі. Перша – тилові закупки, Юра про них розказав, а інша – це ну, збройні закупівлі. І зараз на чолі цієї агенції стоїть е, чувак з зашквареною репутацією Пікуза. А сама агенція є критично непублічною і непрозорою. Не їхні закупки, вони мають бути непублічні, а сама управлінська модель, е, ну, корпоративна структура є жахливою, правило. Що для нас буде показником того, що в оцій сфері нове керівництво Міноборони починає наводити лад? Пікуза йде лісом разом за Шараповим.
Угу. Шарапов вже пішов?
А Пікуза йде за ним, і м- новопризначений керівник з нормальною репутацією починає вибудовувати правильний процес. Там наглядова рада, прозорі правила, дюділ нормальний. Тобто все те, що створює довіру до цього органу, до цього закупівельника, пробачте. Навіть коли, що природньо, самі закупівлі зброї не є публічними. І це не тому, що це потрібно не лише для того, щоб ми з Юрою контролювали ціни, а щоб ці агенції, західний, білий ринок зброї, взагалі продавав щось, крім заліза. Бо через тупорилість Резнікова і корумпованість нам не продавали технології. Не тільки через нього, але в тому числі через те, що агенція, які, яка мала би це закуповувати зброю з технологіями, непрозора, непонятна, з чортом на чолі.
Угу.
Ну, очевидно, що американці не будуть продавати такі історії зброю з технологіями. Що таке зброя з технологіями? Можна купити пушку, залізо, теж охеренно, ну, хоч так.
Угу.
А можна купити пушку з софтом, який синхронізує пушку з дроном. І цілевказання відбувається автоматично. Побачив дрон-об'єкт, оператор тицнув прямо на екрані.
Угу. Угу.
І координати цілі вже на ураженні в пушки. І просто приймає людина, уразить. І оцей цикл від е, цілевказання до е, знищення, ну, до пострілу, займає не Ну, в нас зараз вже швидше, але займає хвилини. Не десятки хвилин, а хвилини. Отак.
Угу.
Оце різниця між пушкою з технологіями і пушкою без технологій.
Це тупо означає, що ціль не встигне переїхати там. Ну, от стоїть, умовно кажучи, гвоздіка там чи якийсь сонцепьок. Е, типа, він відстрілявся і переїжджає на тридцять метрів. Все, е, стара координата на ураження вже через півгодини не актуальна. А коли хвилини, здрасте, М три топора, йде до вас в хату.
Ми, ми навчилися викручуватись. Українці реально круті. Там мін, зміна дронів, все це працює, але насправді все швидше і ефективніше, коли між ціле, ну, цілевказанням і знищенням лічені хвилини.
Угу.
Так працює сучасна зброя, так вона задумана. І тому це не питання просто нашого з вами суспільного контролю за цінами і нашими грошима, що теж важливо. Це питання тупо виживання. Ми отримуємо зброю з технологіями чи без технологій через корумпованість і неадекватність наших управлінців.
Угу. Угу. У нас нема мільярда снарядів, як у кацапів. Нам потрібно вигравати за рахунок того, що ми ефективніші з тим мінімум, який у нас є.
Угу.
Тим більш попереду складна зима.
Да.
Та, цей тиждень був е, такий, знаєш, більше, у мене тупо зараз більше напруги від того, що відбувається на фронті, тому що, нагадаю всім, ми зараз нікуди не біжимо. Токмак – це вологі мрії. Зараз кацапи йдуть на нас. Це я звертаюсь до всіх тих, хто е, от відчув, що вже можна розслабити булки, ну вже в конець.
Угу.
А мене дуже вибісила ця львівська історія з свайбою, да, от, от кончені.
Весіллям. Тварі просто.
Вони, от, е, людина, яка звільнилася з Печерської прокуратури, з людиною, вирішила одружитися з людиною, яка там е, служила кадровичкою в Д Б Р, е, і вони на свято витратили приблизно мільйон баксів. Причому пафосно, е, от з е, розгоном в Інстаграмі, з оцими фоточками, де торт за сто тисяч, е, кажуть, що гривень, але хтось каже, що доларів.
Сука.
Тобто такий двометровий торт, вище людини більше, да, е, е, де е, от прямо створили дошку з е, прізвищами запрошених, отака, знаєш, як е, монумент якийсь такий, е, там сотні запрошених.
Сто косарей торт. Бля, яке кончене.
От вони просто гуляли це у Львові п'ятизірковому готелі, не криючись, прямо зараз. От, от, це не нагнітання, але прямо зараз, коли в Авдіївці купу наших людей вбивають. От прямо зараз. От вони гуляли. Тому що їм вже війна не муляє. Так от, до всіх звертаюсь. Рашисти зараз ідуть по всьому фронту, тиснуть на нас. Хоч на півдні, хоч на сході. Ми нічого не виграли ще. Далеко. І ми зараз від перемозі війни, можливо, навіть далі, чим були, ніж були раніше. Тому о, зима буде дуже хіровою. А, і оця дуже хіровість е, примушує нас до того, що, по-перше, бабки треба економити, а ресурси, які в нас є, треба використовувати ефективно.
Максимально ефективно.
А, і тому, о, сорян, якщо комусь не подобається, що ми там а, Кіму щось присовуємо, мені плювать, наскільки е, психотерапев... психотерапевтичний Кім для когось. Сорян. А, він може там записувати прикольні відосики, але він тирить наші бабки. Наші бабки потрібні для перемоги. А, але якщо ви згідні на окупацію, ну тоді е, майте це на увазі.
Дивіться відівка.
Е, підготовка до окупації е, це не наш вибір.
Дивіться відівка. Все, нормально розм'ялись? Давай, братан.